Ну, я найперше висловлюю не свою якусь суб'єктивну думку, а позицію більшості студентів Східноєвропейського національного університету. Самоврядування є індикатором студентів, їхніх думок, поглядів і тих пріоритетних завдань, які стоять на сьогодні. На старостатах, які були проведені пофакультетно, більшістю голосів було вирішено і підтримано ту думку, що таке навчання є головним для кожного студента, є пріоритетом. Оскільки студенти не хочуть, щоб їхні голоси, їхню позицію було використано певними політичними силами, певними людьми для задоволення своїх якихось потреб і для свого, своєї пропаганди, то таки більшістю голосів і членів студентської ради університету, і більшістю голосів студентів пофакультетно, як я вже сказала, було вирішено, що навчальний процес у нас продовжується. І висловлено таку позицію, що студенти таки хочуть продовжувати навчання і будуть це робити. Однак висловлювати свою громадянську позицію, точку зору нам ніхто не забороняє. І ми дуже вдячні університету, вдячні нашим викладачам за їхню підтримку.